Привіт, малята! Сьогодні ми познайомимось з задачами, а допоможе нам математичний знак додавання. Увага! Розпочинаємо. Дав дідусь малому внуку жовтобоку грушу в руку. Внук і другу простягає. Діду, ще в одній немає. Скільки груш буде у внука? 1 додати 1 дорівнює 2. Дві лисички, дві сестрички заплели по дві косички. Скільки разом у лисичок є заплетених косичок? 2 додати 2 дорівнює 4. Скачуть жабки ква, ква, ква. Ой, яка м'яка трава. Тут 5 жабок, а там 2. Скільки жабок у траві? 5 додати 2 дорівнює 7. До трьох зайчиків біленьких прискакало два сіреньких. Скільки буде їх усіх? 3 додати 2 дорівнює 5. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх? Полічи но швидко їх. 1 додати 1 дорівнює 2. 6 малят, дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Панас. Скільки разом стало нас? 6 додати 1 дорівнює 7. Що у лісі так гримить, робить вулики ведмідь? Їх зробив він тільки 7, на 2 менше, ніж хотів. Хто нам зможе полічити, скільки він хотів зробити? 7 додати 2 дорівнює 9. Швидко їде Федір на велосипеді, а за ним ще 5 хлоп'ят. Скільки хлопців їде в сад? 1 додати 5 дорівнює 6. На обід до годівниці прилетіли 3 синиці. І ще 5 летить в садок. Скільки разом всіх пташок? 3 додати 5 дорівнює 8.
Дві синички, дві сестрички у зеленому гаю. Там і ніжний соловейко веде пісеньку свою. Лише звідти дзвінкий сміх. Порахуйте, скільки всіх. Два додати один дорівнює три. У Надійки 3 копійки, а Світлана має 5. Поможіть ви цим дівчатам копійки порахувати. 3 додати 5 дорівнює 8. Є дві фарби у Сергійка і чотири у Андрійка. Скільки мають фарб малята? Ви зумієте додати? 2 додати 4 дорівнює 6. Вісім сливок з'їв Семенко і одну мала Оленка. Друзі, ви б не полічили, скільки сливок діти з'їли. 8 додати 1 дорівнює 9. Горобець і три синиці. Он летять до годівниці. Скільки птахів, підскажіть, будуть вдячні за обід? Одна додати 3 дорівнює 4. Кролик вуха насторожив. В нього дуже добрий слух. Хто з дітей полічить точно два кролі, то скільки вух? 2 додати 2 дорівнює 4. Появилися у квочки три сини, чотири дочки. Хоч чекала на курчат, вийшло семеро качат. 3 додати 4 дорівнює 7. На травичці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних, скільки їх? 2 додати 3 дорівнює 5. У акваріумі в групі є три рибки золоті. Ще сім рибок дасть Микола. Скільки стане їх тоді? 3 додати 7 дорівнює 10. Молодці, малята, добре попрацювали. До побачення, до зустрічі!